Наталія Брикса показує новостворене реабілітаційне відділення.
У реабілітаційному відділенні в нас знаходиться кабінет масажу, кабінет клінічного психолога і кабінет терапії мови та мовлення. У нас також розраховане реабілітаційне відділення на послуги апаратної фізіотерапії, один з залів фізичної терапії, де, власне, буде надаватися послуги для пацієнтів, для яких потрібна рання вертикалізація. Це, власне, кабінет ерготерапії для того, щоб наші пацієнти могли відновити свої навички, які втрачені внаслідок поранень, травм, хвороби. Відділення наше розраховано на 20 ліжкомісць, але так як воно в нас має більше 800 квадратних метрів, а саме 876 квадратних метрів, звичайно, що ми тут будемо лікувати і пацієнтів, які лікуються у всіх відділеннях нашої лікарні. І вони теж у нас будуть отримувати реабілітаційні послуги.
А це один із залів фізичної терапії. Реабілітацію військовослужбовця з мінно-вибуховою травмою проводить фізіотерапевтка Вероніка Конзерська.
Ми зараз маємо більше апаратури різної, ми маємо більше тренажерів, ми можемо більше розігнатися, можна так сказати, з пацієнтами і більше їм давати навантаження, ніж до того, поки в нас не було залів. Ми працювали просто в палатах з пацієнтами, а зараз можемо забирати їх сюди до нас в зали і тут працювати з ними.
Реабілітацією пацієнтів займається також фізіотерапевт Андрій Майборода. Розповідає, нове обладнання дає більше можливостей для відновлення після травм.
Зараз ми проводимо заняття в підвісній клітці з дозованим навантаженням, тобто ми працюємо з групою м'язів, а також з контрактурою в колінному суглобі. Підвісна терапія насправді дуже великий спектр має і дуже багато на що вона допомагає. В плані розробки контрактури, збільшення сили м'язів, а також можливо на ньому робити витяжки. Можете побачити різного типу обладнання, тобто воно підходить практично на всі ділянки тіла.
На створення та облаштування реабілітаційного комплексу витратили загалом 17 мільйонів гривень, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко.
Саме відділення збудовано за кошти 9 мільйонів витратила обласна клінічна лікарня. А реабілітаційні зали це витратили кошти благодійна організація MoveUkraine, засновником якої є Джон Шморгун та його дружина, 3,5 мільйони на будівництво модульного будинку площею 200 квадратів, де розміщено три реабілітаційних центри. 4,5 мільйони витрачено на обладнання. Але в цих реабілітаційних залах знаходяться і обладнання, яке Надало Міністерство охорони здоров'я, яке закуплено за кошти Світового банку.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.